Мирославу мама Ангеліна принесла на щеплення від поліомієліту. Говорить, знає, наскільки це важливо.
Сьогодні робили комплексне щеплення, яке робиться планово шість місяців. Ми трошки робили з запізненням. В наше щеплення входить е, також поліомієліт. Потім наступне у нас буде в рік. Е, ну, у мене вже старша дитина є, тому я знаю, коли е, треба приходити в поліклініку. І також е, дзвонила мені е, наш педіатр, е, щоб ми прийшли, зробили щеплення.
Поліомієліт – хвороба, яка вражає нервову систему, говорить лікарка-інфекціоністка Людмила Жданова.
Поліомієліт – це хвороба брудних рук. Інкубаційний період при поліомієліті від чотирьох до тридцяти п'яти днів. Людина заразна з початку симптомів захворювання і на протязі двох тижнів. До сімдесяти відсотків може бути безсимптомно, до двадцяти п'яти відсотків може перебігати по типу ГРВІ грипу з підвищенням температури, головним болем, ломотою в тілі, болью в м'язах.
Ураження м'язів може призвести до паралічу та смерті, говорить лікарка.
Функція м'язів не відновлюється після паралічу, повністю не відновлюється. Тому на даний момент, на жаль, на сьогодні не існує специфічного лікування поліомієліту. Вакцинація – це єдиний спосіб запобігти розвитку захворювання. Захворіти може як і дорослий, так і дитина, не вакциновані. Але найбільш сприятливий контингент – це діти до п'яти років.
Дітей, які за три тижні мають отримати позапланове щеплення від поліомієліту, у Суворовському районі Херсона сто тринадцять, розповіла Наталія Крамаренко.
В Україні зараз є спалах поліомієліту, тобто дві дитини захворіли. Треба не тільки захистити дітей від поліомієліту, але ще перервати ланцюг передачі вірусу. В вакцині живій оральній вірус ослаблений, він не може сам по собі визвати захворювання. Якщо ж дитина не щеплена, то він може в неї і не визвати захворювання, якщо вона частково, там, наприклад, щеплена, але він мутує в її організмі і виходить в зовнішнє середовище. І далі ланцюг повторюється.
Кожна мутація робить вірус більш агресивним, говорить лікарка, а причина цього – низький рівень вакцинації дітей.
В п'ятнадцятому році це було десь менше двадцяти відсотків дітей щеплені за віком, за календарем, те, що потрібно. Зараз, потім ми вже вроді би підтягли, в нас непогані були відсотки, але для того, щоб ми говорили про колективний імунітет, повинно бути не менше дев'яносто п'ять відсотків кожного віку щепленого за календарем. Ми по деяких вікових категоріях і вісімдесяти не маємо.
В Україні з першого лютого почали нові етапи вакцинації, розповіла Наталія Крамаренко.
Ці два тури, які будуть проводитися Живою оральною вакциною будуть щеплюватися діти от з двадцять першого року по шістнадцятий включно всі, незалежно від того, як вони щеплені до цього. Є в них повністю там п'ять щеплень, але вони будуть отримувати ще додаткові два щеплення оральною вакциною. Але для того, щоб перейти до цього, нам треба щепити тих дітей інактивованою вакциною, як це передбачено в нашому наказі і в, у світі точно так же, е, дітей, які або не мають взагалі щеплень з різних причин, або мають тільки одне.
Щоб уникнути можливих заражень, говорить Наталія Крамаренко, щепити дитину важливо вчасно. Інна, мама Ксенії, так і робить.
Ми сьогодні на планове щеплення профілактичне від поліомієліту. Це дуже важливо. У нас старша дівчинка два роки. Ми також робили її в чотири місяці.
Від поліомієліту щеплення роблять шість разів. Кожен флакон вакцини розрахований на десять доз, говорить медична сестра Галина Кулінова. Використати його треба впродовж шести годин.
На полиомиелит сейчас приходят.
На поліомієліт зараз приходять діти планово та ті, які не були щеплені з якихось причин вчасно. Приходять поки що запрошені. Ось за три дні десятеро дітей.
Наталія Крамаренко сказала, що два наступні етапи вакцинації від поліомієліту охоплять значно більшу кількість дітей, ніж нинішній, підготовчий. Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.